Всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в мене цікава і дуже корисна посилка. Представляю вам Woodex турбо-пічка у всій своїй красі. Ось так вона виглядає в робочому стані. Хто не в курсі, турбопіч – це така собі компактна, ефективна, зручна пічка, яка вам буде в нагоді для приготування страв на відкритому вогні. За рахунок компактного розміру її легко перевозити. Ось тут, де логотип Woodex, ось так це відкривається. Сюди ви закидаєте паливо, дрова, щепки, якась щепа. Закриваєте, підпалили і воно горить. Тяга регулюється ось тут. Можна тягу збільшити, можна тягу зменшити. Камера згорання ось тут. І вогонь, і температура піднімається сюди, ось через такий димохід. Дуже інтенсивне горіння. Завдяки ось такому елементу ви ставите сюди якийсь казан, петельню або кастрюльку. Бачите, тут є такі спеціальні вирізи, і завдяки цьому можна поставити різного діаметру посуд, і він буде стійко стояти. Цю пічку надав мені продавець для огляду. Сьогодні перший ролик, де я показую вам просто, що це така піч, як вона виглядає, її основні переваги. А в наступних відео я вже навіть попробую приготувати щось на цій печі і показати, як вам вона працює. Хочу зауважити, що ця піч є в трьох варіантах. Є маленька, є середня і є велика. Велика за розміром. Заходьте на сайт продавця і там собі шукайте варіант, який вам найбільше буде до вподоби, який вам більше підійде. Користуючись моментом, хочу зауважити, що на сайті продавця є й інша продукція, наприклад, дровоколи рейкові, конусні, булер'яни, буржуйки. Також, можливо, комусь потрібно, можна купити і бетонно навіть змішувачі. Ну а тепер давайте по особливостях цієї турбопічки. Ну, як я сказав вже раніше, є вона в трьох варіаціях: маленька, середня і велика. Тобто можна вибрати під ваші індивідуальні потреби. На що хочу звернути увагу, що всі елементи пічки, а пічка металева, порізані лазерним способом. Тобто різка металу відбувається лазером. Лазерна порізка дозволяє виготовити кожен елемент точно і плюс Бачите, яка якість? Ніде ніяких заусенців, зазубрин, нічого нема гострого, ніде не поранитесь, не нанесете собі шкоду. Все точно підходить по пазам, заходить, все це дозволяє зробити лазерна порізка металу. Наступний момент, пічка повністю розбирається, тобто її можна скласти в ось таку приблизно товщину. Знімаються всі елементи. Ось, будь ласка, знімаю раз елемент, знімаю два елемент. Наприклад, можна зняти тут піддувало, можна зняти ось цю кришку. Опа. І так далі, так далі. Виймається ось тут, виймається задня стінка, розбирається повністю вся пічка. І в складеному вигляді це ось така стопка металевих різаних листів. Ну ось погляньте, легким рухом руки піднімаєте доверху ось цю пластину, все розібрали. І так все абсолютно розбирається, так само легко і збирається. Поставили легким рухом руки донизу. Ось. Навіть в зібраному вигляді пічка доволі компактна. Ось погляньте, коробка картонна, стільки місця займає покладена пічка. Тут ще ви можете покласти якийсь крам, дрова, закрити і вести до пункту призначення. Особливо, якщо у вас є автомобіль, це взагалі супер. Для виготовлення цієї пічки використовується холоднокатаний метал два міліметри товщиною. А завдяки тому, що він холоднокатаний, при тривалому використанні пічку і деталі пічки не веде, тобто вони не деформуються. Завдяки якісному виготовленню елементів цієї печі вдається отримувати максимальне ка ка де. Як результат, ви будете економити дрова, тріски або будь-яке інше паливо. Якщо ви собі хочете придбати ось таку турбопіч, внизу в описі під даним роликом є посилання на сайт продавця. Але при покупці не забудьте вказати кодове слово «Волинський». І ви отримаєте на цю турбопіч знижку в розмірі п'ять відсотків.